Про роботу в прифронтових територіях. Вчора в нашому ефірі ми, ми спілкувалися з підприємцем з Харківської області, і він розповідав про те, що там банки відмовляються надавати підприємцям кредитні лінії, овердрафти. Чи відомо вам таке, чи стикаються з таким агропідприємством?
Так, це одна із дуже важливих проблем, яка на сьогоднішній день торкається деокупованої частини України, тому що вони до цих пір визнані як такими, що а, ризикованими, тобто червоними зонами, а хоча насправді є постанова Кабміну, яка включає аграрний бізнес деокупованих територій до пільгової програми п'ять сім дев'ять, і таким чином вони б мали послуговуватися цими коштами. Ну і дивіться ситуацію, люди були в окупації, повернулися розграбовані, заміновані, знищені, а у них немає ніяких обігових коштів для того, щоб почати свою роботу, а їм ще потрібно розміновуватись. Багато хто розміновується ще за власні кошти. Тому дуже важливо, щоб програма була розширена. В цьому контексті має діяти дійсно позиція уряду, позиція Національного банку, які виступають гарантами. Більше вам скажу, є сьогодні проблема пов'язана з тим, що в нас частина товаровиробників, які з зрозумілих причин виїхали з тимчасово окупованих територій, але до війни вони брали кредит. І сьогодні вони стають заручниками вимог кредиторів, банків, для того, щоб вони повертали кошти. Люди втікали, що в них було на руках, а сьогодні в них ставлять умови, щоб вони повертали кошти. І фактично вони залишились без нічого. Тому в даному контексті дуже важливо, щоб був прийнятий закон. А на наразі цей законопроект має номер сто одинадцять вісімдесят один, який заморожує на період військових дій виплати товаровиробників з тимчасово окупованих територій для того, щоб вони могли функціонувати. Бо виходить ситуація, що людям ми фактично не створюємо ніякої підтримки. Замість того, щоб надати їм додаткову допомогу, щоб вони могли розпочати тут власну справу, вони не можуть взяти кредити, так як внесені до реєстрів неплатників. І виходить замкнуте коло. Люди звідти втекли, тому що вони українці, вони патріоти, але на територію України підконтрольно вони ніяким чином не користуються ніякою допомогою, підтримкою. Тому як держава ми маємо їм цю гарантію забезпечити стабільності, підтримки і на період, ми уточнюємо, ми не просимо, щоб вони були безкоштовними, але на період закінчення війни, щоб цих людей не тероризували. Потім, коли ми відіб'ємо ці території, вони почнуть відновлювати свій бізнес, вони поступово почнуть виплачувати ті кредити, які на них на сьогоднішній день нараховані.
А ось